Я можу сказати, що надходження від бізнесу значно скоротилося до бюджету міської ради. Це перший момент. З іншого боку, зросли доходи бюджету від ПДФО, які сплачують військові частини. Але скажу, що великі кошти з тих сплачених податків ми повертаємо у вигляді субвенцій, закупівлі різного обладнання, всього іншого на ті самі частини. Тільки от сьогодні обговорювали, сума одна буде 28 мільйонів гривень, які з міського бюджету ми будемо надавати субвенцію одній з військових частин. Ми закуповуємо і БПЛА «Фурії», наприклад. Ми для 95-ї бригади, це вже у нас вже третя закупка буде цих, багато чого іншого. Поки я не можу сказати точно по параметрам бюджету наступного року. Чому? Нам потрібно дочекатися хоча б першого голосування Верховної Ради. Проект бюджету, який затвердив Кабмін, є, але можуть бути при голосуванні Верховній Раді що завгодно. Чому я так кажу? От була одна з пропозицій, щоб військове ПДФО не зараховувалося до бюджету громад. А це будуть в нас втрати тоді на наступний рік сотні мільйонів гривень. Це перший момент. Іде обговорення податкової реформи 10-10-10. І якщо вона буде прийнята, також будуть зміни і потрібно буде перераховувати всі бюджети. Бо ПДФО, податок фактично на заробітну плату, він також буде зменшений там майже в 2 рази, і це також втрати для міського бюджету. Тому поки що рано казати про бюджет на наступний рік.